Доброго всім дня, мене звати Софія, і ми з вами нарешті розпочинаємо той марафон, який ми вам обіцяли ще декілька тижнів тому. А на цьому марафоні ми будемо з вами розбирати, які у нас є розповсюджені помилки при вирішенні ЗНО. Звісно, ми будемо самостійно також вирішувати один з варіантів, який Міністерство освіти нам вивісило на офіційному сайті. І трошечки поговоримо про лайфхаки, які ви можете використовувати, коли ви нарешті починаєте вирішувати тестування. Сьогодні ми з вами будемо розбирати тільки одну з частин іспиту, а протягом цього тижня пройдемось по ньому всьому. І давайте не будемо затримуватись, почнемо одразу з того, що розберемо наш перший етап. І це у нас advertisements. Це може бути дуже заплутана частина для тих з нас, у кого можуть бути проблеми з увагою або хто просто не до кінця добре знає англійську. Але сьогодні ми <laughs> поділимось лайфхаками, як можна зробити, виконати цю частинку тесту буквально за пару хвилин, не турбуючись. І давайте починати без зайвих слів. І зараз я вивожу на екран наш останній варіант 24-го року, вивішений на сайті ЗНО освіта UA. Будь ласка, розпочинаємо ми завжди з того, що ми читаємо варіанти відповіді. Це нам дуже допомагає не захламляти голову перед тим, як ми перейдемо нарешті до цих варіантів. І для тих із вас, хто добре читає, можете прочитати самостійно, для тих із нас, хто читає повільніше, можу прочитати я. Which advertisement is about? A. A fruit farm. B. A theatrical performance. C. An exhibition. D. A bookshop. E. A restaurant. F. A conference. G. A health spa. H. A cinema. У нас всього 8 варіантів відповіді на 5 різних advertisements. І це може бути трошки заплутано, так що ми з вами перекладаємо. Якщо ви не до кінця добре знаєте англійську, спробуйте перекласти всі наші варіанти. У нас це фруктова ферма, театральний виступ, виставка, книжковий магазин, ресторан, конференція, спа і кінотеатр. Після того, як ви прочитали всі варіанти, ви переходите нарешті до першого нашого тексту, об'явлення, і як ви його назвете, неважливо. Що я рекомендую в першу чергу? Спробуйте знайти keywords, те, що є ключовими словами для розуміння текста. Тут, наприклад, це menu, це dishes і це lunchtime. Але для тих із вас, хто читає повільніше, або у кого просто досі не зовсім добре проходить пошук keywords, давайте прочитаємо повністю. Situated on the edge of a green in the Cavendish, the George is open 7 days a week, offering a varied menu. The menu frequently changes, offering seasonal, freshly cooked dishes. The specials boards offers lighter meals at lunchtime. <laughs> Вибачте, в деяких моментах трошечки помилялась, перший раз бачу взагалі його разом з вами. Так що давайте розбиратись.
Зрозуміло, що The George – це назва, і по тому, що ми бачимо на картинці, зрозуміло, що це у нас не може бути, наприклад, ферма. <laughs> Але найбільш нам допомагають слова такі, як menu, як ми вже казали, dishes, lunchtime, і, в принципі, cooked також може бути одним з keywords. І із цього всього можна зрозуміти, що ми тут говоримо не про фруктову ферму, знову ж таки, не про перформанс, не про exhibition, ми говоримо про ресторан. Це і буде наша перша відповідь, і ми рухаємось далі. Наступне, тут, я думаю, досить зрозуміло, треба спочатку прочитати, тому що ми тут не можемо бачити якихось більших заголовків чи назв. Давайте починати з того, що прочитаємо все разом. Whatever your fitness ambitions are, we offer some of the best fitness and leisure facilities in Suffolk. We offer more than just a gym, we offer a friendly environment to improve fitness at the perfect location to relax. І після того, як ми тут з вами подивились, ми могли би предположити, ми могли би подумати, що це у нас gym, але у нас тут такого варіанту немає. Дивимось далі. І на що ми звертаємо увагу? Leisure facilities, location to relax. І потім ми дивимося на картинку. На картинці, якщо ви не бачите, можу трошечки приблизити, на картинці у нас знаходиться басейн, і, наскільки я розумію, отут от знаходиться у нас джакузі. З цього всього можна зрозуміти, що це, знову ж таки, не театральний перформанс. Да? Ми завжди виключаємо ті варіанти, які малоймовірні, для того, щоб скоротити кількість варіантів взагалом, <laughs> щоб в них не плутатись. І ми приходимо до висновку, що це a health spa. В принципі, знову ж таки, досить легко, давайте рухатись вперед. І отут у нас доволі confusing варіант, тому що ми бачимо Majestic Movie Theater. І для тих із вас, <laughs> знову ж таки, хто звертає увагу тільки на keywords, це могло би бути трошечки незрозуміло, тому що ми говоримо про theater, а theater могло б нас трошечки навести на варіант B, theatrical performance. На наше щастя, ми з вами звертаємо увагу не тільки на linking words, і дуже важливо через це дійсно перечитувати, переглядати текст. Ми звертаємо з вами увагу і на сам текст внизу. І те, що написано маленькими літерами, завжди дуже важливо, завжди це читайте. Навіть якщо вам здається, що ви вже зрозуміли, яка буде правильна відповідь, все одно краще звернути на це увагу, щоб не втратити дорогоцінні бали, тому що ми з вами хочемо отримати 200. Да? І давайте розпочинати. We pride ourselves on being a friendly place to come for a movie goers.
The main attraction of the Majestic, besides its films, is the building itself and all the history that comes with it. Today, the Majestic has four screens, but back then it was first open. But back when it was first opened, the Majestic had one screen and a ballroom. Тут нам знову ж таки важливо films, screens, theater, movie theater і так далі. Ці слова всі нам вказують на досить очевидну відповідь a cinema. Ми рухаємось уперед, і тут у нас нарешті є заголовок. <laughs> Це завжди дуже, дуже приємно, тому що заголовок може вам підказати відповідь моментально. Вам навіть іноді не треба буде читати далі. Я все ж рекомендую це робити. Ну тут, наприклад, Thompson's Galleries нам однозначно вказує, що ми говоримо про exhibition, тому що це галереї. В іншому, можливо, варіанті, в іншому тексті це могло би бути і theatrical performance, тому що зараз у нас галереї використовуються за багатьма, у них є багато функцій, <laughs> давайте так скажемо. Але тут конкретно, якщо читати далі, ми можемо зрозуміти, що specialists in 20th and 21st century painting, sculpture and photography, we pride ourselves on sourcing the best contemporary artists, both established and emerging talents. Тут все говорить нам конкретно про exhibition, і картинка також нам показує Thompson's Galleries. Тут так і написано. Так, ми відповідаємо варіант C і рухаємось до п'ятого, наш останній advertisement на сьогодні, і тут багато тексту, набагато більше, ніж в минулих було, так що давайте розбиратись, давайте переглядати. The world premiere of Fantastically Great Women Who Change the World will be presented at Liverpool Everyman and Playhouse from 23rd of November till 5th of December. Frida Kahlo, Rosa Parks і всі інші люди are just a few of the women whose stories will be told on stage this festive period in an inspirational pop musical kind of way. Ми звертаємо увагу на inspirational pop musical. Також на слова world premiere і will be presented. Самі по собі ці слова могли би значити щось інше, але такі наші keywords нам всі вказують на те, що це буде theatrical performance. Нам будуть показувати мюзикл. А це само по собі є перформансом. І я думаю, на сьогодні ми завершимо. Давайте перевіримо. Так, зараз. Давайте повернемось і завершимо тест тут. І перевіримо, що ж у нас вийшло. У нас вийшло 5 із 5 <laughs> наразі. І було чудово, що ми з вами розібрали цю частинку разом. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, напишіть їх в коментарі. А завтра ми з вами зустрінемось для того, щоб розібрати наступну частину. І це у нас наш прекрасний текст. Найбільш складна частина НМТ, з якої ми посидимо трошечки подовше. <laughs> Дякую дуже, що ви прийшли. Дякую, що подивились, і бажаю вам гарного дня і гарного тижня. До побачення!